Дивіться, що в цій ситуації треба робити? Дивіться ще раз. Знову. Стоп, ребят, мені це не подобається. Не робіть цього, будь ласка. Бо я змушений буду звернутися до старшого вчителя або до директора, щоб вам, вас за це покарали. Якщо людина продовжує, або люди, група людей продовжують це робити, ви звертаєтеся до вчителя, до свого, до директора. Вони повинні захищати вас. Школа або місце, де ви навчаєтеся, це місце повинно бути безпечним. За це відповідають дорослі в школі. Якщо вони нічого не приймають, ніяких мір, вас продовжують це робити, ви маєте право звернутися до поліції. Це не є погано, це є нормально. Тому що в іншому випадку відбувається, знаєте що? Коли вони мене цькують, да, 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 да. І починається отака штука. І це призводить до поганих наслідків. Друга ситуація: провокатори провокують дитину, да? Пристають до неї, щоб, ні, туцькають її, там, ображають, щоб він дав здачі. І потім цій дитині дістається за те, що оця дитина відстоювала свою честь. Стій, не роби цього, я буду змушений прийняти міри. І знову звертаєтесь, попереджаєте класного керівника або будь-якого вчителя, якого ви знаєте, або директора, що до вас пристають, провокують вас. Зробіть щось з тими людьми, які мене провокують, або ображають, або б'ють вас, провокують, щоб ви дали здачі. Це зазвичай до, пристають до сильніших людей, які дуже люблять чесність і захищають, навпаки, дуже часто людей. І в цих ситуаціях самі страждають. Тоді викликають батьків до школи, цю дитину, яка захистила себе, потім ще покарати можуть, да, там, або взагалі вигнати з школи. А по факту ви ніхто. Оці люди, які провокували. Коли ви сказали дорослим в школі, директору, а ніхто нічого не зробили, і це продовжується, ви маєте право, ви ж попередили їх.
Угу.
Вони розумні люди. Ну, начебто в них є мозок, так? Вони почу...
А може, немає.
І вже коли він мені буде приставати, да, наступний раз, я роблю їм боляче, іду знову до вчителя, до директора і кажу, ці люди зараз отримали, тому що я попереджував їх, я до вас звертався, і ви не змогли мені допомогти. Але ви йдете і кажете, зрозуміло? А не ходите, пишаєтесь, я побив там когось, бо вам знову дістанеться. Всі зрозуміли?
Угу.
Не дозволяйте себе ображати, не дозволяйте себе провокувати. Перше, людина відрізняється від тварини тим, що вона має мозок і вміє ним користуватися, вміє розмовляти і вирішувати конфлікти мирним способом. Розмовляємо спочатку. Якщо люди не розуміють, я кажу стоп, а вони продовжують або цькувати мене, або бити. Я захищаю себе, я повинен себе захистити. Своє здоров'я у нас навіть в Конституції написано, що ми маємо обов'язок себе захищати. Своє честь, достоїнство і здоров'я. Зрозуміло? Тому, якщо не зрозуміли, дали здачі, пішли старшим і сказали, допомагайте мені, будь ласка, в мене є така проблема, це їхня робота.